Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. Мерія зробила крок до публічності бюджетного процесу. Нагородили дітей-переможців всеукраїнських олімпіад та конкурсів. Кошти з Тернопільських днів моди передадуть на лікування бійця АТО. Тернополяни бігли за здоров'ям. Тернопільська мерія зробила доступною для громадян інформацію про бюджет міста. Відтепер за допомогою інфографіки люди зможуть дізнатися розміри видатків і надходжень до місцевої казни. Про деталі пілотного проекту мерії розкажуть наші кореспонденти.
Тепер тернополяни знатимуть про етапи виконання бюджету міста, а також що саме стоїть за численними цифрами у таблицях. На сайті міської ради створена відповідна рубрика «Бюджет міста Тернополя», де в доступному форматі кожен мешканець зможе побачити, куди витрачаються гроші з казни.
У 2015 році, зокрема, Тернопільська міська рада за підтримки програми розвитку ООН в Україні реалізувала якраз ініціативу щодо відкритого бюджету. Це ще один крок до максимальної публічності бюджетного процесу безпосередньо Тернопільської міської ради. Ініціатива «Відкритий бюджет» дозволяє графічно відобразити розподіл грошових коштів між різними сферами.
Новий формат бюджету, розповідає Вікторія Остапчук, дає змогу визначити, на що в місті роблять акценти при фінансуванні та яка галузь забезпечена краще, а яка гірше.
Зайшовши в охорону здоров'я, ми бачимо, тобто деталізуємо наступне, з яких саме складових складається охорона здоров'я. Наприклад, там лікарні, стоматполіклініки. Зайшовши в лікарні, ми бачимо, яка сума затрачається на оплату заробітної плати, на оплату комунальних платежів і так далі. Цю інформацію можна деталізувати безкінечно.
Крім витрат, тернополяни можуть проконтролювати і надходження кошторису. Оновлювати інформацію обіцяють регулярно.
Станом на сьогоднішній день ми проводимо аналіз виконання дохідної частини бюджету, де щотижнево оновлюється інформація і показується, які саме платежі надходять і станом на певну дату, скільки вже надійшло цих платежів, який саме був факт минулого року, який план і скільки ми вже отримали на певну дату. Аналогічно наводиться інформація і про виконання видаткової частини бюджету, проте вона оновлюється лише поквартально, так як ця інформація міститься в органах державного казначейства, і після того, коли вони зводять цю інформацію, ми також її оприлюднюємо на сайті Тернопільської міської ради.
Наразі проект «Відкритий бюджет», як і в Житомирі та Івано-Франківську, є пілотним. Однак, зауважує заступник міського голови, мешканці мають можливість пропонувати свої способи вдосконалення бюджету міста, аби новий прийняли вже з урахуванням їхніх побажань. Свої варіанти змін кошторису можна надсилати на електронну скриньку мерії.
Студентам Галицького коледжу буде де помолитися за успішне навчання. Днями храм Покрови Пресвятої Богородиці, зведений на вулиці Лепкого, одразу біля навчального закладу, освятили. Чин освячення здійснив і архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк. Участь у літургії взяв і міський голова Тернополя Сергій Надал.
Це результат доброї співпраці громади, церкви, меценатів. Для того, щоб цей храм збудувати, міська рада спільно з церквою уклала інвестиційну угоду, по якій цей храм будувався. Це є справжня інвестиція, інвестиція в духовність, яка буде сприяти духовному розвитку. Це, напевно, така перша церква території навчального закладу, яка буде одночасно і студентською, і для мешканців всіх прилеглих будинків. Це є ще один такий крок в тяжку, нелегку працю по духовному відродженню України.
Самі студенти Галицького коледжу кажуть, це добре, що такий храм з'явився на території їхнього закладу.
Мені здається, що це добре, бо тому що студент навіть перед заліками, екзаменами може просто прийти і от помолитися, розслабитися, от, повірити, що він здасться, і все буде добре.
Дійсно, для віруючих людей це дуже важливо, оскільки вони можуть собі дійсно перед екзаменами, перед заліками собі піти, помолитися, попросити в Бога якогось допомоги. Ну, я особисто рада, що побудувалася церква. Мені загалом дуже приємно. Це дуже рідкісне явище, щоб біля коледжів чи університетів була якась така подібна будівля. Ну і мені, наприклад, подобається, я задоволена.
Грошові премії та іменні грамоти отримали талановиті учні Тернопільщини за перші місця у всеукраїнських олімпіадах та конкурсах з науково-дослідних робіт. Цьогоріч таких дітей у нашій області 54.
Відбувся фестиваль-форум «Гордість і надія Тернопілля» для талановитої молоді. Обдарованих дітей нагороджували іменними грамотами та грошовими преміями. В інституті післядипломної освіти кажуть, таке відзначення для переможців всеукраїнських та міжнародних конкурсів і олімпіад – свого роду стимул.
Взагалі школа, програми шкільні, навчальні плани, вони розраховані в основному все-таки на учня, який середньо вчиться. Через те в школі проблема в тому, що ті, кому важче дається навчання, вони десь відстають. Але і ті, хто талановиті, обдаровані, вони лишаються десь поза увагою. Тому ось така участь в олімпіадах, турнірах, конкурсах дозволяє тим талановитим і обдарованим учням свій потенціал, свої можливості виявити.
І діти таки проявляють себе. В нашій області цьогоріч 54 учні вибороли призові місця у конкурсах та олімпіадах з різних напрямків. Переможці кажуть, готувалися наполегливо і планують у майбутньому працювати в тих галузях, які найбільше вивчають зараз.
І я захищала в Києві роботу з правознавства і журналістики. Проте, на жаль, в мене з журналістики немає ніякого місця, а з правознавства я маю перше місце. Я 2 роки готувалася до цих робіт, але насправді це такий смак перемоги, він прекрасний. Я щаслива і хочу продовжити свою роботу, і хочу працювати в галузі правознавства, відповідно, хочу бути юристом.
Є серед переможців і ті, хто успішно вивчає точні науки, такі як аерофізика, та працюють над космічними дослідженнями.
Ракетна техніка досить Така захоплива річ. Досить серйозно нею займаюся, в принципі, вже другий рік. Ось. І на даний момент готую проект нового типу ракетного двигуна, який може працювати в довгий час і може бути використаний як рушійна установка автоматичних міжпланетних станцій.
Хвилює обдарованих дітей і ситуація в Україні. Вони, як можуть, намагаються допомагати бійцям на сході. Дехто, наприклад, працює над проектом бронежилета.
Тема моєї наукової роботи, з якою я взяв місце, це розробка бронежилету 3-4 класу захисту. Моя розробка відрізняється тим, що у своїй конструкції я використав вату і кілька шарів сталевої дрібної сітки. У сучасних бронежилетах використовуються цільні сталеві блоки, які є дуже важкими, а у моєму бронежилеті захист виконує сітка.
До речі, цього року в нагородженні призерів є і нововведення. Вперше на обласному рівні відзначили не тільки переможців-старшокласників, а й учнів молодших та середніх класів.
23 травня в Тернополі вкотре відзначили День героїв. Традиційно їх пам'ять шанували урочистою ходою у вишиванках. З патріотичними гаслами та піснями сотні тернополян йшли від бульвара Данила Галицького, проспектом Степана Бандери до театрального майдану. Там святкування продовжило віче та концерт.
Свято героїв українці відзначають понад 7 десятиліть. У цей день вшановують борців за волю України, лицарів Київської Русі, козаків, опришків, УСС, вояків армії УНР, УПА та діячів ОУН.
Та боротьба, яка була за незалежність України, була чому? Тому що кожен мав з кого взяти приклад. Наприклад, повстанці брали приклад січових стрільців. З них брали приклад герої-шестидесятники, вірні підпільної церкви. Так? На них потім дивилися ті, хто в 90-х роках ХХ століття робили національно-визвольний рух, завдяки кому здобули незалежність. Сьогодні маємо нових героїв. Це хлопці-герої-майданівці, це хлопці, які сьогодні гинуть і воюють на передовій. І вони вже будуть натхненниками до наших прийдешніх поколінь.
Тисячі тернополян, як і в інших містах країни, пройшлися у вишиванках велелюдною ходою, очолили колону керівники міста та області. Під час маршу молодь розгорнула червоно-чорний прапор. Люди співали патріотичні пісні та вигукували «Слава Україні!». Кажуть, хода у вишиванках особливо піднімає патріотичний дух.
Вишивала мені мама, і трошки це було потрібно було потрудитися, але це цього варто. Вона сама мені вибрала і сказала, що справжня українка повинна мати справжню українську сорочку.
Тернополянка Мирослава розповідає, свою сорочку вишила ще в студентські роки. Тоді тема України була заборонена, але на екзамени в університет вона любила ходити у вишиванці.
Це насправді для нас символ український, це душа, це оберіг, це те, що нас всіх об'єднує як націю.
Після ходи у вишиванках урочистості продовжилися на театральному майдані. Там відбулося віче, участь в якому взяв і очільник ВО «Свобода» Олег Тягнибок. За його словами, сьогодні це свято має особливий зміст.
Для нас, українців, сучасників, сьогодні є дуже важливо пам'ятати своє минуле, Але зрештою і розуміти, що ми зараз є творцями сьогодення. І маємо пам'ятати, що смерть тих героїв і Небесної Сотні, смерть героїв російсько-української війни, вона не повинна бути марною. Ми повинні вшанувати їхню пам'ять і повинні добитися того, чого добивалися вони.
У місті відбувся ще один гаражний розпродаж. Збирали кошти на ярмарку, аби придбати для бійців на сході авто. Що продавали та за яку ціну, дізнавалися наші кореспонденти.
Від книжок, картин, вишиванок та прапорів до електроприладів, фотоапаратів, гільз і навіть тренажера мали змогу придбати тернополяни цими вихідними. Громадська організація «Об'єднання «Самопоміч» організувала в місті гаражний розпродаж.
Основна мета нашого сьогоднішнього розпродажу – це зібрати автомобілі для потреб зони АТО. Тобто в нас є безпосередньо частина, яка звернулася з допомогою, що вони мають потребу в такому автомобілі, тому основна мета – це, власне, зібрати кошти на цей автомобіль. А також, крім того, хочемо просто людям ще раз нагадати про війну, адже десь ми в Тернополі ходимо безпечними вулицями, десь хтось пам'ятає, що в нас є війна, хтось ні, а на Сході майже щодня гинуть люди. З допомогою цієї акції хочемо ще раз привернути увагу до того, що в нас в країні відбувається війна, і забувати про тих хлопців, які зараз стоять на передовій, не можна.
Впродовж кількох тижнів небайдужі тернополяни приносили в офіс «Самопомочі» свої речі. Однак і в день проведення розпродажу чимало людей продовжували нести предмети домашнього вжитку та одяг.
Десь близько півтора-два місяці тому в Тернополі були похорони, загинув в зоні АТО Віталій Лотоцький. І його мама звернулася до нас, що син придбав собі тренажер, фактично навіть не встиг позайматися і загинув в АТО, тому каже, продайте, хай ці гроші підуть на добру справу.
Свої особисті речі не пошкодував і брат загиблого в АТО героя Віктора Гурняка Остап. Каже, пишається старшим братом та, як і він, хоче допомагати нашим бійцям, які борються за Україну.
Я дуже хотів допомогти, щоб кожен з бійців був здоровий, сильний, мужній, захищати нашу країну, щоб наша країна була незалежна, сильна. Я дуже хочу, щоб Україна процвітала, велика і незалежна. І ті, хто солдати, які загинули, хочу, щоб про них пам'ятали всі.
Перший лот на аукціоні за 350 гривень придбав тернополянин Сергій Василечко. Він показує покупку і каже, на добру справу грошей не шкодує.
Кажемо, гроші невеликі, ну і вони підуть на хорошу ціль, то не шкода. Можливо, на роботі його десь повішу, ну подивимося, десь він буде стояти, так. Тим більше, що це річ така, що цікава і таку не завжди знайдеш.
Організатори кажуть, мета ярмарку – зібрати кошти на позашляховик. Але крім цього, хотіли таким чином об'єднати громаду міста.
Нехай бойові дії менш інтенсивні, ніж це було в січні-лютому, але, на превеликий жаль, війна продовжується. І ми мусимо про це пам'ятати, бо є проблема останнього часу, волонтерські склади пусті, Люди десь змучились, збайдужіли, нехай по кілька гривень, нехай якоюсь принесеною річчю, тобто немає ж коштів, але приніс якусь річ. І в результаті це реалізація принципів самопомочі, згуртування, самоорганізація громади.
Ті речі, які на ярмарку продати не вдалося, організатори пообіцяли повернути людям. Кажуть, планують провести гаражний розпродаж ще не раз.
Ми плануємо зробити це традиційно. Думаємо, хоча б раз в півроку організовувати такий гаражний розпродаж, тому що люди досить позитивно це все сприйняли. І, як бачимо, все ж таки користь з цього, звичайно, буде.
Під час благодійного розпродажу вдалося зібрати близько 45 тисяч гривень. Тож авто для наших бійців на сході пообіцяли придбати.
Цими вихідними у Кременці було справжнє свято. Мешканці райцентру відзначали його день народження. Ще одним приводом для святкувань стало присвоєння місту статусу обласного значення. Як святкували кременчани, побачите в наступному сюжеті.
Вперше відзначати День міста у новому статусі мали нагоду цими вихідними кременчани. У день народження свого райцентру вони відсвяткували і присвоєння Кременцю статусу міста обласного значення.
Цього року взагалі особливий день міста, тому що Верховна Рада проголосувала, все-таки прийняла, зробила надзвичайно великий подарунок для нашого міста. Ми отримали статус міста обласного значення. Я не буду вдаватися в подробиці, що це значить для міста, але це дуже великі перспективи для розвитку нашого міста і в майбутньому, і взагалі. Тому ще раз вітаю вас усіх з гарним святом. Всім бажаю крепкого здоров'я, наснаги, любові і терпимості один до одного.
Про такий статус Кременець мріяв давно, а мешканці міста докладали чимало зусиль, щоб його здобути.
Домагалися і роки, навіть десятиріччя. От, думаю, що це дасть поштовх для дальнішого розвитку міста і благополуччя його мешканців кременчан.
Приємно, радий, що так було. Людей масова така зустріч, поздоровлення. Дуже, дуже добре.
Новий статус дасть місту змогу самостійно розпоряджатися своїми коштами. У цьому переконує народний депутат Михайло Головко. І при успішному управлінні Кременець, за його словами, має всі шанси стати заможним і процвітаючим.
Цей статус міста обласного значення дасть можливість Кременцю розвиватися, досягати нових вершин і нових здобутків, що місто дійсно ставатиме багатше, заможніше, прекрасніше і дійсно буде тим центром туризму, куди сюди будуть приїжджати багато, багато туристів відвідувати, адже Кременець славиться своїми архітектурними цінностями, своїми історичними цінностями, тими здобутками, які прославляли наш край впродовж віків.
З нагоди Дня міста в Кременці відбувся ряд урочистих заходів: парад достойних громадян, святковий забіг та концерт.
Тернопільські дні моди цього року тривали тиждень. Виставляли свої колекції відомі українські дизайнери. Основний показ відбувся за участі Влади Литовченко та Альони Серебрової. Головний акцент модельєри робили на вишиванці.
Головна фешн-подія Тернополя тривала близько 3 годин. У драматичному театрі, де і відбувся показ, працювали шоуруми. Таким чином відвідувачі мали можливість подивитися, приміряти та придбати дизайнерський одяг і прикраси. Серед запрошених знаменитостей Влада Литовченко, яка одну із суконь показу встигла продемонструвати напередодні.
І ось сьогодні я презентую одну з суконь. Ось така наше перше творіння. Це повністю наше українське виробництво. Ну і, звичайно, пошиття і презентація від бренду Cat Orange.
Частина показу була виконана в етностилі. Відомі дизайнери продемонстрували свої колекції з елементами вишивки та національних мотивів. Маргарита Козак – одна з тих, хто популяризує українське у модному світі. В прямому значенні цих слів. Цьогоріч вона брала участь у тижні моди в Нью-Йорку.
Впервые в истории моды, да, Украина представлена была на Нью-Йоркской неделе моды. Было 12 коллекций, каждая это другой регион. Вот мой регион – это Полесье. Так как я вижу <laughs> свою природу, свой край, он такой вот у меня разноцветный, цветочный, такой лесной. Вот так как-то я и увидела эту коллекцию очень ярко.
Українське – це модно, запевняють всі без винятку дизайнери. Кажуть, хвилюються за ситуацію в нашій державі і також намагаються допомагати військовим. Серед таких і наша тернопільська Ірина Цісецька. Вона, до речі, теж побувала у Нью-Йорку зі своєю колекцією.
Fashion Globus Ukraine. Я не пам'ятаю точно скільки відсотків, але від продажі перераховують все на потреби армії. На жаль, моєї колекції, що було в Нью-Йорку, завтра не побачите, бо вона десь курсує між Києвом і Харковом. Буде те, що є.
До речі, кошти, зібрані на Тернопільських днях моди, передадуть на лікування пораненого бійця АТО з Борщівщини, який перебуває на лікуванні у столиці.
Днями відбувся благодійний марафон «Естафета добра». Жителі міста мали нагоду зробити ранковий забіг корисним як для себе, так і для найменших тернополян. Адже виручені кошти організатори витратять на купівлю діагностичного обладнання для хворих дітей. Детальніше про ініціативу дивіться у сюжеті.
На вихідних тернополяни бігли заради здоров'я. До того ж не лише свого. У суботу вранці на театральному майдані відбувся марафон «Естафета добра».
23 травня ми ініціювали благодійний марафон, метою якого є зібрати 150 тисяч гривень на холтер електроенцефалограф. Це апарат, який необхідний діткам області, хворим на епілепсію. Саме тому благодійний марафон – це не дистанція 42 кілометри 195 метрів. Тут все ж таки йде акцент на слово благодійний марафон. Це марафон хороших справ, який сьогодні лише започаткувався, але буде тривати, сподіваюся, роками.
Для учасників не було жодних обмежень у віці, бігли всі охочі. Маршрут пролягав центральною частиною міста від театрального майдану, вулицями Словацького, Грушевського, Листопадова, Руська та бульвар Шевченка. Учасники марафону розповідають, для них такий біг лише в радість.
Я вирішила піти, щоб допомогти зібрати гроші, і щоб всі здружилися. Тут просто цікаво бігти між всіма людьми.
Перш за все, здорово для нашого організму, адже, як бачите, ми з медичного університету. Ну і друге – це благодійність. Благодійність, заради якої потрібно віддавати хоча б маленьку часточку себе, але дійсно потрібно віддавати, тому що саме дітям, маленьким дітям, хворим з епілепсією потрібна наша допомога. Потрібна будь-яка підтримка, адже вони цього варті і вони наше майбутнє.
Я рахую, що в даний момент Україна показала себе як згуртоване суспільство, і зараз треба починати думати, куди ще спрямувати гроші. Так ось, я рахую, що епілепсія, взагалі оці неврологічні хвороби в дітей – це та ланка, це та ніша, на яку дуже мало уваги спрямовано. І таким чином можна хоч трошки звернути увагу суспільства на це.
Співорганізатором марафону виступили Департамент сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Тернопільської обладміністрації та місцевий осередок партії «Солідарність».
Я вважаю, що це дуже правильний крок. Ми маємо спільно єднатись заради нашого майбутнього, заради того, щоб виконувати якісь цілі, які є недосяжними для однієї людини, але можуть бути виконані шляхом гуртом. Тобто, коли ми єднаємось, ми є силою.
Під час марафону вдалося зібрати 31 тисячу гривень. Це вже чимала частина необхідної суми. Організатори кажуть, збір коштів продовжать, адже мають ціль купити апарат для хворих дітей.
У Тернополі обрали міні-міс. У конкурсі, який днями відбувся у нашому місті, взяли участь 14 дівчаток віком від 6 до 11 років. Маленькі красуні дефілювали, розповідали вірші та демонстрували свої таланти. Кого журі визнало кращими, розповімо далі.
У Тернополі 14 дівчаток змагалися за титул «Міні-міс». Маленьким учасницям від 6 до 11 років. При відборі, каже регіональний представник конкурсу краси Ольга Заверуха, передусім звертали увагу на талант дитини. Подальша підготовка зайняла близько 1,5 місяця.
Протягом цього часу ми займалися з дівчатками і дефіле, проводили їм деякі тренінги, спілкувалися з їхніми батьками, вчили їх вимовляти, готували, дивилися їхні таланти. Так, здружилися.
Змагалися у кількох вікових групах. Під час конкурсу учасниці дефілювали по сцені, розповідали вірші про свою мрію та демонстрували різноманітні вміння та таланти. Кожна з них точно знає, чому прийшла на конкурс.
Я хочу просто виграти корону і хочу, щоб всі радувались мною. Батьки, всі бабусі і дідусі, Всі-всі, як і братик. Я хотіла показати свої вміння і завоювати корону.
Маленькі красуні зізнаються, чи не найважче далася підготовка поезії.
Я вчила вірш, два вірша. Поки їх не запам'ятала, то я терпіла, поки я запам'ятаю.
Якою потрібно бути, щоб завоювати корону? Маленькі учасниці знають відповідь і на це питання.
Треба завжди усміхатися і ходити гарно.
Вміння учасниць конкурсу оцінювало журі. Титул «Маленька міс» отримала Еліза Абакумова-Бліхар. Міні-міс Тернопіль стала Аліна Чарнош, юною міс Аліна Василик. Ангеліна Банах отримала титул «Міні-топ-модель», а Вероніка Грубяк – «Міні-міс Талант». Переможниці представлятимуть наше місто на всеукраїнських змаганнях красунь.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Бережіть себе.